Мені тут дехто сказав, що цього року ви погано себе вели, тому мені можна робити цей канал. Тож готуйте, спалахне не тільки ядерка, а й криза українському ютубу. Це відеотизер, а тому якщо вам цікаво щось більше за інше, я залишу таймкоди. Сама назва каналу відповідає на це питання, але якщо ви признаєте лише українську мову, то, по-перше, що ви тут забули, а по-друге, ось переклад слів арт та хаос. Іншими словами, тут будуть виходити різні творчі відео з рандомними темами та таким самим наповненням. Але пам'ятайте, хаос послідовний. Якщо коротко, ніхто, але якщо більш детально, то мене звати Дар'я, я безробітня та маю багато творчих хобі. А щоб ви були більш зацікавлені у цьому каналі, ось теми наступних відео. Ну а коли вже всі хейтери пішли, я все ж скажу сенс каналу. Його немає. Ви отримуєте відео, які наповнені чимось надихаючим, творчим, тим, що ще не бачив цей світ. Іншим словом, ви отримуєте ідеї, які ніколи не повторите, тому що лінь. Ну, ще посмієтесь. А я отримую нове хобі, в якому я знайду ще більш нових хобі. В описі ви знайдете відео, теми яких я написала. Ставте вподобайки.